Доброго дня, я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Хочу дещо показати вам, як роблю я. Значить, дивімося, це прийшли мені дуже рано по весні, прийшли черешні. Оце на даний момент лапінс, але вона була висотою, ну, десь метр 50. Я зразу, як бачимо, узяв і зробив зріз. Ну, різниці немає. Було б воно зараз, не було б його зараз. Був би цей пагін 1,5 метри, різниці немає. Але що я хочу сказати, і прибраті були, ось як бачимо, осліплена повністю брунька. Тільки одна осталась, дві, три. Щас, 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 щас. Опа. О, 4, 5, 6, 7, 8 бруньок, 9. Ну, 4 зверху, одна ростова буде як центральний провідник, і всі остальні будуть з боків іти. Будемо бачити. Ну, справа не в тому. Справа в тому зрізі, що я зрізав. Я його зрізав, і він зберігався в мене в холодильнику. А тепер, коли прийшла весна прививати, то із цих зрізів, ось як бачимо, у крону черешні іде розвиток бруньок. У крону черешні привиті, ось як бачимо, черенки по дві бруньки. Це запильник черешні Лапінс. Далі також йде запильник черешні Early Star. Також зрізана верхушка. Ось дуже дякую тим, хто відсилав, що вони не прирізали, бо є такі, зараз теж покажу вам, є такі, які прирізають так, щоб таки їм дешевше було по відсилці. Також із цього кінця, який був, також нащеплено у другі черешні. Також по дві бруньки, як бачимо. Ось іде розвиток.
Ерлі Стар. Раз, два і три. І все це розвивається. Скажу так, щоб рік там, два сильно ще ж для розведення на той, що я обрізав на маточному, в кавичках, скажімо, пагінці, деревці, нема ще ж бічних пагонів. А тут з крони за літо виженеться такий пагін, який я зможу брати для своїх других цілей. Ну, оце, що я хотів сказати по цьому поводу. Якось так. Як бистро, скажімо так, розмножити черешню. Ну, ще є Гедельфінгер також. Третій є, вон він, як бачимо. Ось і також він привитий в крону черешеньок. Ось, наприклад. Ось Гедельфінгер. Ось три брунячки у кроні. Ну і ще також я не буду ходити по всім черешням, але також воно все у крону привите є. Оце якось так. Це я показав, як я роблю. Як я роблю. Не так, як треба, як всі доказують, як потрібно, а я роблю за роки так, як я роблю. Кому сподобалося, то не забуваємо, ставимо лаєчки. До побачення.